Привіт усім! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Катерина Чередніченко, і сьогодні ви побачите про таке: 21-ша осінь в Київському міжнародному університеті. День української писемності. Цей тиждень в історії. Цього року наш університет відзначив своє повноліття за всіма можливими параметрами. Отже, КиМУ виповнюється 21 рік. Саме з цієї нагоди було влаштовано концерт, участь в якому взяли студенти нашої Альма-Матер. Як відбувалося дійство, дізнавалася знімальна група студентського квитка.
Київський міжнародний університет став ще на рік дорослішим. Тепер йому 21. Звісно, про цю подію не забули студенти, які подарували рідному університету справжнє свято.
Осінь — це така прекрасна пора року, і саме восени у нашого університету рідного день народження. І взагалі осінь така пора року, що дуже багато свят, тобто і День вчителя, і день народження університету. І ми вирішили зробити концерт, присвячений усім цим святам одночасно.
Для нас велика честь бути ведучими цього заходу, тому що ми не лише були ведучими цього концерту, ми і навчаємося у цьому університеті. Ми знаємо усіх студентів, викладачів. І тут було легко працювати, тому що легка атмосфера була тут. І ми думаємо, що в нас все вийшло.
Глядачі мали змогу почути пісні, виконані різними мовами, і це не дивно, адже наш університет справді міжнародний.
Дуже добре, що в нашому університеті є люди, яким не байдуже, які готові вийти на концерт, на сцену і якось подарувати нам посмішку, якось змусити нас радіти, відчувати щось світле, високе, добре. Тому враження дуже позитивні.
Яскраві кольори нинішньої чудової осені неначе відбивалися в очах численних глядачів, які зібралися в залі.
Ну, а враження від концерту, звичайно, є неперевершеними, як завжди. В той період, коли ми багато працюємо, ми перенавантажені лекціями, семінарськими заняттями. Я думаю, і викладачам, і студентам дуже приємно відпочити в атмосфері мистецтва, в атмосфері пісні, танцю.
ну, певного деякого гумору, який відбувався сьогодні. Ну і таким чином отримати задоволення і привітати один одного з днем народження нашого закладу.
Альма-матер у перекладі з латини означає «благодатна мати». Ця благодать – знання та мудрість. День народження Київського міжнародного університету додав до цього ще й радісне свято, без якого справжнє студентське життя неможливе. Тетяна Василів, Сергій Сахневич, Київський міжнародний університет.
Як нам відомо, наступного тижня відбудеться концерт з нагоди Дня студента, участь в якому приймуть самі викладачі, але це в наступній програмі. А поки що пропоную переглянути сюжет про те, як святкують День української писемності небайдужі українці. Урочистості з приводу цього відбувалися в одній з київських шкіл. Наша знімальна команда просто не могла цього прогавити. Отже, подробиці в сюжеті.
9 жовтня Україна відзначає День писемності та мови. Якої саме? Звісно ж, української. Сьогодні кожному відомо про дебати політиків стосовно того, яка ж мова має бути державною в нашій країні. Дорослі шукають відповіді в історії, а діти – в серці. Спеціалізована школа номер 187 з поглибленим вивченням української та англійської мов Солом'янського району міста Києва. Саме до цього навчального закладу із року в рік приїздить наш викладач, професор, сучасний мовознавець, перекладач Іван Пилипович Ющук. Цього разу вперше на таке свято завітав український поет та критик Дмитро Васильович Павличко.
Дуже раді говорити про українську мову з нагоди Дня писемності та мови взагалі в нашій державі. Під час святкування ми наголосили на тому вже, що це свято дуже молоде порівняно з іншими святами, але нам пощастило, тому що це свято стало традицією нашого навчального закладу. Наш навчальний заклад – це поглиблене вивчення української мови.
Під час урочистої лінійки учні та вчителі школи співали пісні та читали вірші. Головною прикрасою дійства була вишиванка. Після цього на учнів чекали два не дуже звичайних уроки. Від Івана Пилиповича – урок з української мови, а від Дмитра Васильовича – любові до України.
Від школи 187-ї в мене завжди найкраще враження, але, мабуть, тому що це майже в інших школах я не буваю заради такого свята. Але, ще раз скажу, тут все чітко організовано, тут проводиться велика виховна робота. І я, коли дивлюсь на тих діток, які стоять в залі, я розумію, що до їхніх сердець це слово, яке виголошують і викладачі, і їхні ж старші учні, доходить це слово.
Сьогодні в нас відбувся урок з Іваном Пилиповичем Ющуком.
Це людина, яка несе щирість, добро і грамотність в наш світ. І сьогодні було надзвичайно цікаво, адже він нам не тільки розповідав про те, як грамотно і писати, і говорити, а взагалі про життя, про нашу Україну, єдність і так далі.
Одним з основних питань було вживання української мови в житті. Під час свого уроку Дмитро Павличко неодноразово наголошував на тому, як це важливо.
Я зрозумів Дмитра Васильовича, добре зрозумів, не тільки співати дифирамби українській мові, а саме треба нею користуватися, нею говорити, і вона буде тоді розвиватися. А якщо ми тільки проспіваємо дифирамби, а її вживати не будемо, вона стане латиною, а латина, як відомо, це мертва мова.
Надихнувшись розповіді Івана Пилиповича про нашу мову, ми провели невеличке соцопитування. Наша знімальна група ставила декілька простих питань учням 6-11 класів. Усі вони стосувалися двомовності. Результат один. Якою мовою спілкуються люди, залежить від оточення. На противагу дуже мудрою була відповідь шестикласника стосовно того, що таке українська мова. Для кожного своя мова – це найбільший скарб, а рідна мова – це і є друга рідна мати. Цим сюжетом ми не закликаємо вас розмовляти виключно українською, лише сподіваємося привернути увагу до ще одного важливого питання. З Україною в серці. Дарина Янчик, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
Цей тиждень в історії. Це редакторська рубрика, в якій ми розповідаємо про найяскравіші події тижня, які закарбувала в пам'яті пані історія, події, які змінили її хід, події, які перегорнули світогляд людства. Отож, що потрапило до об'єктиву наших камер саме сьогодні? Відповідь на це дасть наступний сюжет. Адже 10 листопада 1483 року народився Мартін Лютер. Найяскравіші події з життя відомого реформатора ви можете побачити далі в ефірі.
16 століття – це період величезних змін, період морального сум'яття для мільйонів мирян. Епоха Відродження завершилась глобальною смисловою кризою. Всесвіт перевернувся і виявився геть не таким, яким його вбачали впродовж тисячоліть. Коперник видав трактат про обертання небесних сфер, де у центрі Всесвіту він помістив не землю, не людину, а сонце. Ренесансний титанізм потерпів крах, зіткнувшись з наукою. А в Німеччині молодий богослов закликав до реформації католицького християнства відповідно до тексту Біблії. Реформація розколола незрушний храм католицької віри, призвела до багатолітніх воєн і суттєвих змін у світогляді. А ім'я чоловіка, який не побоявся піти проти Ватикану – Мартін Лютер.
Він був вельми освіченою людиною, вивчав юриспруденцію і мав титул магістра семи вільних мистецтв. Незважаючи на те, що Лютер з його здібностями та інтелектом міг зробити зовсім непогану світську кар'єру, він підстригся в монахи. Суміщаючи навчання і викладання, Лютер працював над тим, щоб здобути звання доктора теології. Та все ж таки думки про недосконалість церкви не давали йому супокою, розкоші, якими ряснів Ватикан, відпущення гріхів шляхом купівлі індульгенцій, розпуста церковників, і це за умови целібату, тобто обітниці безшлюбності, здавалося Лютерові зовсім не тим, про що йшлося в Святому Писанні. Результатом плідного розмірковування над тим, що є гріхом, а що гріхом не являється, стало 95 тезисів Лютера, направлені проти індульгенцій і на авторитет Святого Писання. У відповідь Ватикан відлучив Мартіна від церкви. Втім, молодого богослова це не зупинило. Він привселюдно спалив булу про відлучення і проголосив боротьбу з папством основною метою. На Вормському сеймі перед світською владою мав Лютер зректись своїх поглядів, адже за умови союзу держави і церкви, союзу, який пройшов крізь все середньовіччя, союзу міцному і взаємовигідному, імператор Священної Римської імперії зовсім не мав бажання підтримувати реформатора. Та Лютер не зрікся. На тому стою, не можу інакше, нехай допоможе мені Бог. Так розпочалась реформація. Цей процес, який тривав більше 100 років, визначив і вектори розвитку держав у 16-17 століттях. Адже Лютер виступав не проти церкви, а за очищення релігії від папського диктату. Основою його філософії стала ідея спасіння вірою, благодаттю і Біблією. Він виступав за спрощення церковного ритуалу, за те, що священник не являється посередником між Богом і людиною, і що людина сама може тлумачити Біблію без допомоги жодних посередників. Втім, він не применшував ролі панотців в лоні християнства. Він закликав їх направляти людину до Бога та подавати власний істинно християнський приклад. Лютер звільнив монахів від целібату, вважаючи цю обітницю неприродною. Але найважливішим стало те, що реформатор проголосив ідею незалежності світської влади від церкви. Діяльність Мартіна Лютера і наслідки, які вона мала, важко розмістити в декількох хвилинах екранного часу. Втім, у відповідь на потужний рух реформації Ватикан розпочав не менш потужний рух контрреформації, направлений на збереження авторитету католицизму. Обидва явища знайшли своє відображення у низці воєн між європейськими державами, а у Франції релігійні сутички вилились в кровопролитну і жорстоку ніч напередодні Дня Святого Варфоломія, в ніч, коли озброєні католики без попередження напали на протестантів.
Скільки людських життів забрала з собою контрреформація? З цього питання ніхто і ніколи не вів підрахунку. Одне можна сказати точно: де є зло, там немає місця для любові, а отже й для Бога, з чиїм іменем на вустах йшли фанатики на злочини. І якщо вбивство – це зло, то і сатана не у пеклі. Це лише витончена ілюзія для проспання людської нечистої совісті. Анастасія Глуцька, Київський міжнародний університет.
Що ж, це були всі новини на сьогодні. А ваші відгуки та пропозиції висилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49 або за телефоном 450 06 31. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Катерина Чередніченко. На все добре!